А зараз розповідь про небайдужість мешканців Горішніх Плавнів. Історія про підтримку наших захисників. Мешканка Горішніх Плавнів, працівниця гірничо-збагачувального комбінату, оголосила збір коштів для пораненого колеги, який боронить країну. Вже є перші результати та нові ініціативи для допомоги. Деталі вже за мить.
Я
Мешканка Горішніх Плавнів Наталія Волкова, майстриня технологічного устаткування дробарно-збагачувальної фабрики ПРАТ «Полтавський Г З К», оголосила терміновий збір коштів на потреби свого колеги Сергія Письменного, який з перших днів війни боронить Україну в лавах Збройних сил. До початку повномасштабного вторгнення Сергій працював на дробарній фабриці Полтавського Г З К. Зараз він та його побратими проходять лікування у шпиталі.
Він звернувся з таким проханням. шостого травня в них в їхній бліндаж влучило дві ракети. І хлопці залишилися без своїх особистих речей, цінних речей, які мали на нульовці при собі. На даний момент зараз хлопці лікуються в лікарні. І він, вони до мене звернулися із проханням, їм потрібна станція «Екофло» для того, щоб бути на зв'язку для бойових виконання дій. Я дуже вдячна, що моє керівництво відгукнулося. Ми по групам своїм особисто номер картки дали Сергія. Ми вже кошти почали збиратися, вже сума шість сімсот, але ця станція коштує дуже дорого, вона до п'ятдесяти тисяч гривень. Я дуже звертаюся до гостей, жителів нашого міста. Якщо є така можливість, будь ласка, п'ять-десять гривень, це буде ж дуже цінно. Тому що ми разом, може хтось мене і знає, я намагаюся допомагати хлопцям, волонтерю. І в ближайший час я планую зробити ярмарку особисто свою. Я в соцмережах е, розпространю, де вона буде проходити. Я хочу свою цінну колекцію марок, монет продати саме для цієї станції. Я особисто і хочу, щоб багато хто мене підтримав, і разом ми до перемоги. Хочу зробити таку ярмарку, ну, тому що хто як не ми. Ну, їм зараз там дуже важко, і я розумію, що після лікарні хлопці знову підуть туди, але без цієї станції їм буде дуже важко там. Ми всім колективом, всі відгукнулися, і ми потрошечку збираємо цю суму, щоб для виходу на бойову позицію у хлопців була ця станція.
Благодійний ярмарок, на якому Наталія планує продати свою цінну колекцію марок та монет, відбудеться цієї суботи, двадцять четвертого травня. Триватиме від сьомої години ранку до п'ятнадцятої нуль нуль біля центрального ринку.
Люди, кому цікаво підтримати, але хтось, може, бажає придбати собі. Буде дуже цінна марка, перша марка. Вона «Русский военный корабль», я її Не то, що готова, я залюбки її віддам, але тільки щоб підтримати і придбати цю станцію для Письменного Сергія. Долучайтеся, будь ласка, до нашого збору, і номер картки особиста – це Письменного Сергія.
Тож мешканці Горішніх Плавнів мають нагоду підтримати свого земляка Сергія Письменного та його побратимів, які потребують важливого обладнання для виконання бойових завдань. Ініціатива Наталії Волкової та майбутній благодійний ярмарок можуть стати тим містком, що з'єднує тил та фронт у прагненні допомогти тим, хто цього найбільше потребує.